Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний теплий ранок. 21 травня 2024. Щось тут випалили. Щось близько від будівлі. Як людям гарно, тепло. Сонячна погода, травнева. Насправді. Ну і 21 травня це вже третя декада. Скоро літо. Незабаром. Як пройшла ніч у Харкові, треба доповісти. <laughs> Як завжди, не дуже. Погано. Розбудила мене о другої там щось 5 хвилин на третю. Вибух розбудив. Такий угух. А потім ще, ну, тихіше. Ай, то, да. Що можна сказати? Неспокійно у Харкові. Якось тривожно, але гарно. І ті всі тривоги вночі. Кожні 20 хвилин. Тривога, відбій. Ну то після вибухів щось квітне так красиво. <clears throat> Спати погано. Та який сон. Якщо щось вибухнуло, починаєш думати, що куди. Є постраждалі, загиблі, ладно, не будемо про це. Все квітне, вон акація. Все буде добре. Нам, як пишете в коментарях, сподіваємось. Дякую за коментарі. Щиро дякую. Все. <laughs> Пройшлися. Прогулялися. Якийсь настрій такий. Але ні, будемо жити. Як я кажу, не зважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Миру, добра, злагоди. І всім пока.